Да. Тому можна було. Той воював поряд зі своїми солдатами. Той втрачав коней під собою в запалі бою. От такий він класний був полководець. Розумієте? Він не лише стратег на полі бою, він ще воював безпосередньо зі своїми солдатами. І саме він казав, що поганий той солдат, який не хоче стати генералом. Отже, він що робив? Він підтримував конкуренцію в армії. Банально в армії. І він спирався на армію. Це знову ж таки треба пояснювати Володимиру Зеленському. Там пробігала картинка, ну, тобто Цезар був поставлений в заголовку «Поділяй, владарюй». Це говорить багато чого про наших, так би мовити, істориків. Цезар це якраз не про «поділяй, владарюй». Цезар якраз той політик, який спирається на армію. І цього вчить історія як предмет в тому числі. Я розумію, що історик, історія багатогранний предмет, але в тому числі історія вчить, що розумний політик спирається на армію. Розумієте, самий, так би мовити, класний політик, він спирається на армію.